Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Ви знаєте, я вже приїхала на базар і покажу вам, почому сир твердий, м'ясце і сальце. Полетіли дивитися. Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Хочете, ось погуляємо базаром. Зайдемо, подивимося, що тут є. О, є он Салтівський м'ясокомбінат. Зараз я зайду туди, та сардельку візьму і трішки ковбаски зі справжнього м'яска. Вона ж, мабуть, смачна. Чого тут оце до сих пор маркетоп не відкрили, а? Так хочеться маркетоп. Та. Був такий дощ, ну зараз уже нема. Таке воно трішки ляпає. Я вже багато справ вирішила своїх. Вон, бачите, як ринок. Ні, я б не, як би вам сказати, не спеціально сюди їхала, щоб поснімати, бо сьогодні ж дощ, а это, просто по путі заїхали. А потім думаю, щоб вже ж время скоротати і не менше шариться, то треба ось зайти в Салтівський м'ясокомбінат. Хочу, в мене закінчився сир і колбаса, а на базар я поїхати не змогла, бо дощ був. Ну ви зрозуміли. Зараз я зайду, щось виберу, бо воно. Тут акції є, пельміші, дивіться. Пельмені з курячим філе, пів кілограма, ціна 100 гривень за пів кілограма. Наверно, вони дуже смачні. О, вареники з сиром. Гляньте, тут багато всього в Салтовському. Ну, в Салтовському, я вам скажу, тут все таке смачне і недороге, саме головне. Доступне кожній людині, пенсіонерові, з людей, які отримують мінімальну зарплату, вони можуть собі раз в місяць прийти і купити 200 грам колбаси і 100 грам сира. Що тут ще м'ясо продається? Зараз вам покажу. О, гляньте, яка корова і курка нарисована. О, курка, свиня. М? Дивіться. М'якоть лопатки 149 гривень 90 копійок. О! Бачите? Тут можна знімати, а тут на м'ясне я не знаю. Філе куряче 159,90. Ну, це на базарі не знаходиться. Стегно, гомілка куряча, фарш курячий по 159,90. Тут, в принципі, філе куряче, дивіться, 159,90, воно просто ідеальне. Філешечку, в принципі, можна тут взяти. І колбаску зі справжнього м'яска.
Президентська, фінська, салямі Венеція, то смачна дуже. Сервелат, кстати, по 299 гривень 50 копійок теж. А он отримай дві, рулька з сиром. Одну взяв, а другу в подарок получив, чи що? 202 салямі з яловичиною. Що теж так же. Акція. Варшавська по 126 гривень. Це хороше. Сейчас сира надо ще. Ковбаски. Ковбаски, сальце. Бачите, тут всього багатенько, смачненького. Ладно, зараз ми сходимо ще на базар, там сира кусочок візьмемо. Полетіли. Сир там продається. Ну, люблю я молочні продукти, люблю. Там мужчина торгує, у нього доволі непогано смачний той сирок. Візьму кусочок. Ладно вже, потрачу гроші, якщо в них є термінал. Бо налічки в мене практично немає. Полетіли. Ось подивимося. Не знаю, може будуть на мене верещать, кричать. Все одно тут людей немає. Окуляри продають. Зараз я вам покажу, де класні молочні продукти і дешевше теж можна на базарі. Ой. Отут десь. Вон, сир масло, ото там. Пішли до мужчини, отут зразу зайшли. Сир масло. І тут можна все купити. Так. Король сиров. Вон 380 гривень кілограм. А у вас термінал працює? У вас тільки налічка? Так, от, бачите, оце отут. Прийшли, взяли і пішли.
Що вам давати?
Так, дайте мені король сиров. 5 гривень. О, дивіться, творог.
І плюс 123. Далі що?
І оцей творог пів кілограма тоді давайте. Ціни на масло.
І плюс 45 далі.
Оце отак. Все, хватить.
Буде 320.
Ось рибку можна купити, колбаску зі справжнього м'яска, сальце, качечку. О, вау. Так, бачите, зеленю торгують. Була ось тут м'ясом.
Пройду далі. Зараз це піду. О, теж проходжу мимо. Вон, дивіться, яка собака класна. Гляньте, дайте їй поїсти що-небудь. М? Дивіться, стоїть. Стоять, ждуть покупців, поїсти нічого не дають.
Недорого.
Сало, а по чому у вас сало?
Серега, недорого, по 100 гривень, візьміть.
Ні, ні, їсти не буду.
Візьміть, по 100 гривень даю. Додому їду вже. Не кажу 150, по 100.
Що?
Мягке-мягке сало, дивіться, як пушиночка, візьміть.
Я подумаю сейчас.
Девушка, не хорошо. Ребята, йдіть.
Давай, дали кусочок м'яса, їж. Вона, мабуть, не голодна. Оце стоїть. Всі продавці уговорюють з'їсти м'ясо. Не хоче собака їсти м'ясо, мабуть, не голодна. Так, ось я купила всього молочного собі. Так, о. Ноги, кістки продають на холодець. Є бажання, можна набрати всього. Ось курку продають. Уже, да, погода, звісно, на вулиці не льотна. Сухофрукти можна купити. Багато всього. Ви знаєте, я навіть не ожидала, що я сьогодні опинюся на базарчику. От зараз вам покажу фініки по 150 гривень. Ізюм по 180, по 180, по 250. А тут класний кіоск, тут жіночка там торгує таким цікавим. Можна багатенько всього купити, різних смаколиків. В принципі, тут базарчик критий виходить. Можна все що угодно взяти. Хурма по 100 гривень у нас іде. Яблучка, о, дивіться, виноградик 80, грушка 40, яблучко 38-35, банан 68. От грушка. Дивіться, скільки всього є. Обзор вам базара. Тут сухофрукти, сушечка. Сюди підходиш, а тут так пахне, такий приємний запах. Прилітайте, це якісь сладості. І сухофрукти, все, що хочеш, можна взяти. Ось можна грибочки купити. Хурма по 150. Капуста.
Так, думала грошей не тратить, але все одно трішки потратила. Ну, я так беру, на неділю мені вистачить. О, оце хотіла попробувати халва смарагдська. Зараз узнаю, по чому ця халва. Ну, саме смачна яка?
Вот это.
От это 100 гривень.
Да, 100 гривен.
Полкіло.
Да.
Добре, давайте.
Одно, два.
Свою халвичку. А що оце у вас за оливкова олія?
Итальянский оливка.
Італійський. Це з Італії?
Да. Что?
З Італії?
Я.
Ні, оливкова олія.
Да, итальянский.
А сколько стоит?
550 гривен. 5 литров.
550.
Да.
А там есть производитель на упаковке?
Есть, конечно.
Да? А можно?
А еще маленький есть сам.
А, о,
180.
180, да?
Да. 1 литр. Это тоже.
Литр.
Да, это для жарка тоже.
Для жарки.
Да, для салат не надо. А еще есть монини хороший.
А ну, розкажіть мені про саму класну оливкову олію. У мене за 100 гривень, думаю, може терміналом. Яка ще є? Бачите, от мужчина продає. А ну, покажіть мені.
Вот это есть монини, это 100% оливка.
100% оливка.
Да, это хороший. 1 литр 650 гривен.
650.
Да.
А, все, я поняла вас. 650.
А это для жарки 180, 1 литр.
Сейчас, подождите, подождите секунду.
Раз.
Так. Курага 200. Груша
220 разных.
220.
Да, 250.
А хурма
230 разных.
203. А яка саме смачна отут?
Курага смачно примерно.
Курага, да?
Да.
Саме смачна. А откуда ви привозите ці сухофрукти?
Это упаковка Аманти, это украинский фирма.
Україна. А, наші, да?
Да, украинский фирма. Курага узбекский разная, история разная.
Історія розна.
Да.
А фісташки у вас по чому? Це пів кілограма ж, да?
Это полкило 300 гривен.
Ага, я поняла. О, дивіться, як подарункові набори, да?
Да.
Клас. А такий наборчик скільки коштує?
280.
280. А оце що це за цукерки? Це без алкоголя?
Алкоголь?
Нема алкоголь?
Не, вообще это фрукты, конфеты.
Это фрукти?
Да, конечно.
Ні.
Это фрукты.
Нічого, що я ваші продукти знімаю. Можна? Можна снимать?
Можно.
Можна.
Бачите? Так, шиканула, купила оце халви. Сказав мужчина, сама-сама-сама смачна. Тоже не знаю, дорого чи не дорого. О, носочки можна купити, дивіться, по 25 гривень. Налітайте. Налітайте, розбирайте. І от це, мабуть, з Єгипта чи що. Теж от такі штуки продають. Я вам попробую, скажу, смачне воно чи не смачне. Багато всього квіти. Дякую. Дощ іде, я по базарю шаюсь. Даже київський торт. Це так. Пішли далі. Ви знаєте, оце побувала в м'ясному павільйоні, я зрозуміла. Вони вже до мене, мабуть, чи звикли. Вони кричать, що я знімаю, а оговорюють, щоб я щось купила, оказується. Оце отак. Оце такий базарчик. Купила саме необхідне. Сьогодні стушу картопельки з м'ясцем і чай з молочними продуктами буду. Ну і халвичку попробую. Так як в мене сім'я, я ж не одна. Єва є. Треба буде в Єву колись сходити. Там в мене на районі також вона є. На базарі я не хочу, а на районі схожу. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео до самого кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І натискайте на колокольчик і обов'язково діліться з ним Facebook.